Хочу поділитись деякими своїми думками і думками вчених економістів, які кажуть, що ринок загалом ефективний і всі ціни на ньому справедливі. В цій презентації хочу надати деякі докази ефективності ринку, вивчаючи рух цін на акції навколо трагічної події, а саме вибуху космічного корабля Челленджер. Наскільки швидко і точно ринок взагалі обробляє інформацію. 28 січня 1986 року в 11:39 ранку на 73-й секунді польоту Челленджер зірвався. До запуску мали відношення чотири компанії: Rockwell, виробник шатла і його головних двигунів, Lockheed займалась наземною підтримкою, Martin Marietta зробила зовнішній паливний бак шатла і Morton Thiokle, виробник твердопаливної ракети носія. Після катастрофи компанії Rockwell і Lockheed відмовились давати коментарі. Щоб знайти відповіді на питання катастрофи, президент США Рональд Рейган створив комісію Роджерса. В складі комісії в тому числі був Ніл Армстронг, якого ми знаємо як людина, яка перша ступила на місяць. Після кількох місяців свідчень і обговорень комісія Роджерса дійшла висновку, що причиною аварії стала відсутність пружності при низьких температурах таких ущільнювачних кілець ракет-носіїв шатла, які зробила компанія Morton Thiokle. В таблиці 1, як ми бачимо, прибутковість акцій і обсяг торгів в день вибуху чотирьох компаній, які були пов'язані з запуском Челленджера. Падіння акцій Morton Thiokle яскраво виділяється серед інших компаній. Також обсяг торгів в 1,74 мільйона акцій, якими торгувалися 28 січня, значно перевищують середнє значення в 100 тисяч акцій на день за 3 місяці до цієї події. У цій табличці видно щоденні дані про прибутковість акцій і обсяги торгів вказують на те, що вибух Челленджер був значною подією, що до кінця торгів в день події фондовий ринок приписав всю провину за крах компанії Morton Thiokle. Але найцікавішим є швидкість і те, як ринок виділив Morton Thiokle серед чотирьох компаній. В період відразу після вибуху Morton Thiokle пережила зупинку торгівлі через те, що було дуже багато заявок на продаж за майже відсутності покупців. Як зазначено в таблиці, станом на 12 годину дня, тобто через 21 хвилину після аварії, 13 хвилин після новин, Lockheed впав на 5%, Martin Marietta на 3%, Rockwell на 6%. Акції Martin Marietta продовжували падати протягом наступних кількох хвилин і досягнули мінімум 8,5%. Тобто хтось думав, що ця компанія, яка зробила зовнішній паливний бак шатла, може бути винуватцем аварії.
Тут ми бачимо, що акції Morton Thiokle навіть зупиняли, Нью-Йоркська біржа зупиняла акції Morton Thiokle для торгівлі. Під час відновлення торгівлі в 12:36 акції Morton Thiokle знизились на 6% від ціни до обвалу. Як показано на малюнку, який порівнює внутрішні денні торги за ціною закриття, Morton Thiokle продовжував знижуватись протягом решти торгів, а акції інших компаній навпаки відновились. На цьому малюнку показано рух чотирьох компаній протягом 2 місяців після краху по відношенню до індексу Dow Jones. Як чітко видно, що тільки Morton Thiokle відстає від індексу Dow Jones. Дані вказують на те, що всі компанії відчули волатильність цін в день краху, але ринок швидко виявив, хто із них винний, а саме Morton Thiokle. Початкова нестабільність була, оскільки на початку взагалі не було ніяких здогадок, хто саме винний у аварії. Але взагалі, як зміна ціни Morton Thiokle в день краху пов'язана з його остаточними втратами від аварії? Аварія, що сталася вранці, явно мала багато наслідків, бо прийшлося компенсації, контракти розривати і так далі. Morton Thiokle, з іншого боку, не пощастило ні з ринковою оцінкою, ні з подальшими втратами. Падіння акцій компанії за один день склало 12% або близько 200 мільйонів капіталізації. Але скільки фактично втратила компанія? Ось розрахунки. Компенсація родинам загиблих. Було 7 членів екіпажу, 7 мільйонів. Пряма конфіскація від НАСА згідно контракту – 10 мільйонів. Крім того, для пом'якшення майбутніх аварій Morton Thiokle виконав ремонтні роботи на суму 409 мільйонів доларів без жодного прибутку, тобто 41 мільйон доларів, якщо припускати норму прибутку 10%. І також НАСА відмовилась від майбутнього контракту на 1,5 мільярда на наступне покоління твердопаливних ракет або 150 мільйонів упущеної вигоди. Тобто загалом близько 250 мільйонів збитку отримала Morton Thiokle. Наведені вище цифри свідчать про прямий зв'язок між падінням вартості акцій Morton Thiokle і подальшими збитками, які понесла компанія. За день до катастрофи багато аналітиків були досить позитивними щодо Morton Thiokle. Після краху деякі навіть вважали зниження ціни Morton Thiokle надмірною і не дуже справедливою реакцією ринку. Отже, наскільки фондовий ринок ефективний і наскільки ціни на акції швидко і точно реагують на нову інформацію. Як ми бачимо з цієї історії, протягом години після краху ринок точно вказав на Morton Thiokle, і одноденний спад на 12% був дуже швидким і відповідав подальшим втратам з точки зору юридичної відповідальності, витрат на ремонт і втрати майбутнього прибутку. Інші компанії, задіяні в програмі шатла, зазнали лише тимчасового падіння цін на акції, які здебільшого відновлювались у день торгів, у день краху. Тому, якщо ми вважаємо якимось ціни несправедливими, можливо, це ми чогось не знаємо.